З давніх давен я люблю лопухи, їх зелену широку перину, їх войовничий дотик сухий, дотипи гострі, насмішки й кпини. Їх не можна пройти навпростець, лише на підборах в високих чоботях вони щільно зімкнуть своє стіло густе і дулю покажуть з зеленої плоті. Над ними витає незвіданий дух і припиняє злісні дебоші, окреслює вітром засліни межу, а потім пірнає в розхристані кльоші. Я бачила якось купальську добу, коли все умліває в суцільних розкошах, бунт лопухів і їх ворожбу, і все засипала любові пороша. Створіть собі клумбу з одних лопухів, і хай вам ця флора долю пророчить, і вас оминуть всі події лихі. Дождіться лише купальської ночі.